Божої ласки і благословення бажаємо всім, хто долучається до нашого спільного вивчення Божого Слова. Ми відкриваємо восьмий розділ Послання до Римлян і разом з вами його готові досліджувати Олександр Чмут і Роман Капран. Почнемо наше вивчення з молитви. Добрий Боже, ми вдячні Тобі за спасіння в Ісусі Христі. Вдячні Тобі за Духа Святого, який провадить нас і відкриває нам істину. Вдячні за слово твоє, яке живить наші безсмертні душі, благослови нас у сьогоднішньому дослідженні святого письма. Амінь. Досліджуючи зокрема попередній сьомий розділ, ми звертали увагу на повну неспроможність людини чинити щось добре і також на безсилля закону в тому, щоб врятувати людину з такого становища. Все, на що був спроможний закон, це лише на те. Щоб відкрити людині її справжнє становище, як грішника. Я жив колись без закону, читаємо ми в дев'ятому вірші. А щойно прийшла заповідь, гріх ожив, я ж помер, тому заповідь, дана для життя, спричинила мою смерть, бо гріх, спричинений заповіддю, звів мене й умертвив нею. Таким чином, закон, хоча він і добрий, і святий. Він був неспроможний виправити грішну людину. Грішній людині для спасіння необхідно було щось інше. І я думаю, що ми дізнаємося, що саме було необхідно, дослідивши восьмий розділ послання до римлян. Отже, чим особливий цей розділ? Восьмий розділ займає особливе місце як в самому листі римлянам, так і всій Біблії. Унікальність його полягає в тому, що апостол Павло тут відкриває трійцю. Бога Батька Ісуса Христа і Духа Святого і як вони взаємодіють для того, щоб людину підняти з гріховного стану, відродити, зробити її дитиною Божою і ввести в славу. В першій частині розділу з 1 по 17 вірш апостол Павло відкриває новий закон Духа життя в Христі Ісусі. Тут Він робить акцент на тому, як Дух Святий відроджує дух наш, веде нас. Помагає нам отримати статус дитини Божої. В другій частині, з 18 го вірша по 30-й, апостол показує взаємодію трійці в тому, щоб нас вести в славу свою. Це досить гарний, прекрасний текст, і ми на ньому зупинимось. І в третій частині, з 31 го вірша до кінця розділу, апостол Павло вказує на гарантії, які ми маємо в Ісусі Христі. Тут. Ось в цьому розділі восьму апостол Павло показує, як з гріховного стану людина набуває природи Божої через Дух Святий, отриманий завдяки тому, що Ісус Христос мер на хресті і стає такої самої природи, як і Бог через дух даний нам. Це досить унікальна і сильна думка. Цей розділ можна ще порівняти з тим, як з самого низу. Людина піднімається по вузькій стежині на високу гору. З стану осудження людина може піднятися на високу гору і там розділити з Богом славу. Тому апостол Павло в цьому розділі вказує, що ось цей шлях може нам допомогти подолати Бог батько Ісус Христос і Дух Святий. Це досить складний текст. Тут є багато клубків. Але я сподіваюся, що ми ці всі клубки розв'яжемо і побачимо красоту цього тексту. Тому я вас всіх запрошую до мандрівки по восьмому розділу. Я пропоную прочитати перших вісім віршів з восьмого розділу. Тож нема тепер ніякого осуду тим, які ходять у Христі Ісусі не за тілом, а за духом, бо закон Духа, життя в Ісусі Христі визволив Тебе від закону гріха й смерті. Бо що було неможливе для закону через неміч тіла, то Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла, в гріху засудив цей гріх у тілі, щоб виправдання закону виповнилося в нас, що ходимо не за тілом, але за духом, бо ті, що є за тілом, думають про тілесне, а ті, що за духом про духовне. Адже тілесне мудрування то смерть, а думка духа то життя й мир. Тілесне мудрування ворожнече проти Бога, воно не підкоряється Божому законові та й не може, і ті, що живуть тілом Богові, догодити не можуть. Те, з яких саме слів починається цей розділ, яскраво свідчить, що ми починаємо якусь нову тему в посланні. Тож нема тепер ніякого осуду тим, які ходять у Христі Ісусі, що хоче цим сказати апостол Павло. Таким чином, апостол починає восьмий розділ, вказуючи на те, що ми маємо в Христі Ісусі тепер. Сьомий розділ відноситься до вчорашнього. Коли ми дивимося на те, як апостол Павло вживає цей термін, тепер, в грецькому тексті Нюн, ми знаходимо, що перший раз воно зустрічається в третьому розділі, 21 му вірші, і про це ми вже говорили, коли розглядали цей вірш. Цей вірш є початком теми виправдання. Перед цим апостол Павло говорив про тему осудження. І ось зараз, коли ми говоримо про нове, про те, що ми, як віруючі християни, маємо в Христі і Ісусі, апостол Павло вказує Словом тепер, відділяючи чи розмежовуючи, що було вчора, осудження і гріх, і тепер виправдання і спасіння. Тому цей термін апостол Павло вживає для того, щоб показати минуле і теперішнє. Ми зараз коротко зупинимося на цих віршах. Третій розділ 21 вірш. А тепер без закону праведність Божа з'явилась, про яку свідчать закон і пророки. П'ятий розділ 9 вірш. Тож, тим більше, будемо спасені ним Ісусом Христом, від гніву тепер. П'ятий розділ 11 вірш. І не тільки це. Але і ми похвалені в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали тепер ми примирення. Шостий розділ 19 вірш. Бо, як ви віддавали, були члени ваші заробів нечистоті і беззаконню на беззаконня, так тепер, віддайте члени ваші заробів праведності на освячення. Шостий розділ двадцять другий вірш. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові. Маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Сьомий розділ шостий вірш. А тепер ми звільнились від закону, умерши для того, чим були зв'язані, щоб служити нам обновленням духа, а не в старості букви. Восьмий розділ. 1 вірш. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто в Христі Ісусі. Цим словом, апостол відділяє минуле і показує, що ми маємо зараз. Тому восьмий розділ саме і починається цим словом, щоб показати, який статус, яку силу, яке значення ми набуваємо в Ісусі Христі тепер? В другому вірші восьмого розділу ми зустрічаємося з двома законами. Ми читаємо про закон духа, життя в Ісусі і закон гріха і смерті, про які насправді закони йде мова, і яка між ними різниця. Власне, восьмий розділ Апостол Павло присвячує відкриттю нового закону, який він називає в другому вірші законом духа життя в Христі і Ісусі. На відміну від цього, є інший закон закон гріха і смерті. Одні люди, які ще не знають Ісуса Христа, живуть в законі гріха і смерті. І саме в Ісусі Христі люди отримують визволення від цього закону і. Вони знаходяться тепер чи переходять в інший закон, в закон духа життя. І апостол Павло, власне, в восьмому розділі пояснює, яким чином цей закон працює і проявляється. Перше, в Ісусі Христі ось цей закон відкривається для людини. І Ісус Христос визволяє, чи знаходячись в Ісусі Христі, ми отримуємо визволення від закону гріха і смерті. В 3, 4, 7 віршах апостол Павло говорить про закон Моїсея чи закон Божий, на що ми звертаємо увагу, коли будемо розглядати ці вірші. А зараз що означає? Закон духа життя в Христі і Ісусі. Апостол Павло пояснює, що людина набуває нового статусу чи переходить в інший вимір, коли знаходиться в Ісусі Христі. В Ісусі Христі людина отримує визволення, визволення від гріха, отримує спасіння, спасіння від гріха і смерті, отримує виправдання. Раніше людина була осуджена в Ісусі Христі людина виправдана. Також. 15-му вірші ми будемо говорити про те, що людина набуває нового статусу. І апостол Павло вказує, що саме якраз Дух Святий дає нам новий статус, і ми отримуємо осиновлення і являємося частиною Божої сім'ї. Також в новому завіті ми читаємо чи знаходимо інші слова і вирази. Коли Ісус Христос зустрівся з Никодимом, про це ми читаємо в Іванглії від Івана в третьому розділі, Ісус пояснює Никодиму про нове народження від Духа Святого чи згори. Дух Святий відроджує наш Дух, і ми тепер являємося дітьми Божими. Також через Дух Святий відбувається приєднання до тіла Ісуса Христа. Про це ми читаємо в першому листі до Коринтян, апостол Павло називає хрещення Духом Святим. Бог через Дух Святий занурює нас своє тіло. Це називається хрещення Духом Святим. В листі єфесянам апостол Павло говорить про запечатання Духом Святим, коли людина приходить до Бога, навертається і отримує прощення, Бог на людину ставить печатку. Апостол Павло в різних листах використовував різні слова. Ось тут, в листі римлянам, ми читаємо про синівство. В Римі був закон, як людина могла стати громадянином Рима саме якраз через усиновлення. І тому в листі римлянам апостол Павло каже, що ми набули нового статусу синівства через Дух Святий. В листі до Єфесян апостол Павло говорить про запечатання, тому що ті товари, які знаходилися в порту цьому місті, Мали печатку власника, і тому апостол Павло каже про запечатання Духом Святим. Ми тепер являємося через запечатання Духом Святим власністю Божою. Коли апостол Павло звертався до віруючих в Коринф, він вжив слово чи вираз хрещення Духом Святим. Тобто людина занурюється тіло Ісуса Христа через Дух Святий. Хоча різні вирази, різні слова, але вони вказують на один момент. На той момент, коли людина знаходиться в Ісусі Христі. Ось про це апостол Павло і пише в восьму розділі, вказуючи на цей новий статус і положення віруючій людині. В Ісусі Христі ми маємо все. Поза Ісусом Христом ми нічого не маємо, окрім гріха і смерті. І тому апостол Павло тепер показує, що є новий закон, окрім того закону, який Бог дав Моїсею на горі Сінай. Окрім закону гріха і смерті, людина, коли вона стає віруючою, стає спасенною, стає виправданою, вона тепер живе в новому законі. І апостол Павло каже, що саме якраз Дух Святий відкриває нам і показує нам принципи цього закону, і дає нам силу жити для того, щоб виконувати ті вимоги, які були дані Богом через закон Моїсея, про що ми будемо читати в четвертому вірші. Помиркуйте, будь ласка, над тим, що ви почули щойно, друзі. Спасіння в Ісусі Христі це, за великим рахунком, також справа закону, тільки абсолютно іншого. Справа закону духа життя, що в Христі. Цей новий закон визволяє мене від закону гріха і смерті. Неможливе колись тепер стало можливим у Христі. Бог виключно все робить по закону, по правилах. Ми були не в силі виконати стандарти Його закону, тому Він виконав це за нас. Бо що було неможливе для закону, у чому він був безсилий тілом, Бог послав сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх в тілі, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. І далі читаємо: бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом, про духовне. Бо думка тілесна то смерть, а думка духовна життя та мир. Думка бо тілесна, ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може. Романи тут в третьому вірші ми прочитали про закон, що він був безсилий тілом. Що саме апостол має на увазі? Бог святий дав закон закон святий і духовний, але людина грішна. Не могла виконати цей закон. Ось це є перша ціль закону. Закон вказував на стандарти Бога і на грішність людини. По тій причині, що людина не могла виконати цей закон, Бог послав сина свого в подобі гріховної плоті, і за гріх осудив гріх у плоті. Друге, на що вказував закон на Ісуса Христа і на Його. Викупну жертву. Ті жертви, які були вказані в законі, вони показували на досконалу жертву Ісуса Христа. І тому Бог послав Сина і апостол, тут підкреслює в подобі гріховної плоті. Ісус Христос родився як людина, жив як людина і вмер, але Його смерть була не наслідком Його гріха і покаранням за гріх. А його смерть була якраз осудженням гріха в його плоті, про що апостол Павло і каже в другій половині третього вірша. Перше, Ісус Христос взяв на себе наші гріхи, поніс покарання за нас, і в четвертому вірші апостол Павло підкреслює дуже важливу думку, це третій пункт, на який апостол Павло тут вказує. Щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за плоттю, а за Духом, відроджена Богом людина, в якої відроджений Дух через Дух Святий, звільнена від закону гріха і смерті, про що ми говорили в восьмому розділі, в другому вірші вище, і переведена в новий закон, закон Духа життя в Христі Ісусі, може виконати закон. І тому апостол Павло вказує, що та людина, яка відроджена і переведена в новий закон, відроджена духовно через Дух Святий, її дух відроджений, тепер може це виконати. В іншому випадку людина, яка живе згідно плоті чи поплоті, якої б вона не була, освіченою, культурною, релігійною. Чи просто людиною, яка живе і нічого поганого не робить, як дуже часто люди кажуть, так я ж нічого поганого не зробив. Так, по стандартам людським людина не переступає закони. Але по стандарту Божому людина не може цього виконати, що вимагає Бог. І тому Павло вказує в сьомому вірші: Думка бо плоска, ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. Людина плоска вона ворогує з Богом, про що апостол Павло говорить в цьому вірші, і додає, тому що вона не може виконати, вона не кориться законом Божому. Природа людська, гріховна не може виконати того, що вимагає Бог. І тому людина постійно знаходиться ворожнечі з Богом. Тому апостол Павло робить таких три підсумки: перше закон святий. І таким чином закон вказував на Бога, на Його стандарти і на гріховність людини. Друге, закон показував на Ісуса Христа, який прийшов і вмер за наші гріхи, осудивши таким чином в своєму тілі гріх. І третє, на що вказував закон, на те, що тепер людина, яка звільнена Ісусом Христом. Може виконати цей закон. І тому апостол Павло тут підкреслює, що людина, відроджена, духовна, виконує закон, людина плицька не виконує закон, вона знаходиться ворожнечі з Богом і не може виконати і не кориться закону Божому. Саме тому, друзі, без Ісуса Христа ми були неспроможні досягти Божих стандартів, просто неспроможні. Ми були нездатні через власну гріховність виконувати те, чого від нас очікує святий Господь. Тільки через Христа ми стали спроможними виконати закон тільки тому, що Він, безгрішний, помер спочатку за наші беззаконня. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Романе, коли ми досліджуємо восьмий розділ, то ми неодноразово зустрічаємося з терміном дух. Іноді в нашому українському перекладі це слово пишеться з маленької букви. І тоді ми розуміємо, що йде мова про наш дух, іноді це слово стоїть з великої букви, і ми розуміємо, що це про Святого Духа. Як в оригіналі, про який дух тут взагалі йде мова? Слово «пнеума» зустрічається 21 раз в цьому розділі. Я сподіваюся, слухачі помічали. Читаючи різні переклади, в одному випадку ми знаходимо велику літеру, яка вказує на Дух Святий, в іншому перекладі ми знаходимо, чи бачимо маленьку літеру, яка вказує на дух людини. І в мене, як я сам колись починав читати Слово Боже, виникало питання, про кого там іде мова, про Дух Святий чи про дух людини? Сподіваюсь, ці питання виникали також і в слухачів. І зараз ми подивимося, яким чином апостол Павло використовує це слово в восьмому розділі. На це треба звернути увагу, тому що апостол досить конкретно, чітко і логічно виділяє Дух Божий від Духа людського і іншого Духа. Зараз ми прочитаємо вірші, де говорить апостол Павло про Дух Святий. Кожного разу, коли він вказує на третю особу Бога на Дух Святий, апостол використовує додаткове слово біля слова дух в грецькому тексті пнеума. Давайте прочитаємо ці вірші. Восьмий розділ, другий вірш. Закон духа життя. Ось тут ми бачимо ще одне слово біля слова дух, життя. Вказує на дух Божий. Наступний вірш. 9. Тут конкретно апостол Павло називає Дух Божий і дух Христів чи Дух Христа. В 11 вірші апостол Павло таким чином називає Дух Божий, Дух того, хто Воскресив Ісуса, і в цьому вірші ще раз є згадка про Дух Святий, Його Дух, тобто вказуючи на Дух Божий. Наступна згадка про Дух Святий знаходиться в 14 му вірші, і тут конкретно названий Дух Святий Духом Божим. Особливу увагу ми зараз приділимо 15 і 16 віршах, тому що тут зустрічається чотири рази слово пнеума, і в якому контексті апостол Павло використовує ці слова, тому що ви не одержали духа рабства. Ось ми бачимо першу згадку про протилежний дух Духу Божому. І він тут названий Дух рабства, це є злий Дух, але одержали духа синівства. Ось слово синівство вказує на Дух Божий. Апостол Павло каже, що Дух Святий являється тим, хто дає нам право називати Бога Батьком, яким кличете Авва, Отче. Тобто в цьому вірші, в 15, апостол говорить як про дух злий, так і про Дух Божий. Так само в 16 вірші ми знаходимо два слова пнеума, яке вказує на Дух Божий і на наш Дух. Сам Дух свідчить нашому Духові, що ми діти Божі. Сам Дух, ось це слово сполучення, вказує на Дух Святий. Апостол Павло використовує додаткове слово. І тут він каже про дух наш, про дух людський. Отже, апостол Павло, це слово вживає по відношенню третьої особи Бога, Духа Святого, Злого Духа і Духа нашого. Ще посилання на Дух Святий ми знаходимо в 23-му вірші, 26 і 27. У 23 му вірші апостол каже, початок Духа. Слово початок вказує. На ту жертву, яку євреї приносили на початку жнив Богу в храмі. Це сама краща доля, яку збирали євреї, і приносили в храм. І тому апостол Павло каже: початок духа це сама краща доля, сама краща частка, яку Бог дав нам зараз. І це слово початок духа вказує на Дух Святий. У 26-му і 27-му віршах апостол Павло також говорить. Про Дух Святий, вживаючи тричі «пневма». І кожного разу ми бачимо в контексті цих двох віршів: це посилання на Дух Святий. Дух Святий помагає, Дух Святий заступається, і Бог знає думки Духа Святого, які заступаються за нас перед Богом. Зараз ми повернемось і подивимося, яким чином апостол Павло говорить про дух людський. Ми про це вже говорили в 16 розділі. Апостол Павло конкретно каже наш дух, і зараз ще розглянемо 10-й вірш. Тут також говориться про дух людини. А коли Христос у вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух життя через праведність. Тут Павло використовує посилання Слова дух на дух людини. Про це ми вже говорили. Є багато перекладів, які майже всі випадки, де зустрічається слово пневма, використовують велику літеру по відношенню до Духа Божого. На це ми звернемо увагу в наступній частині, коли будемо розглядати з 4 по 9 вірші більш детальніше. А зараз я хочу казати про 10 вірш. Є деякі переклади, які в цьому 10 вірші. Слідуючи традиції, що слово дух вказує на дух Божий, вживають велику літеру. Але в цьому випадку ці переклади неправильно слідують грецькому тексту, і перекладачі змушені для того, щоб залишитися вірними традиції використання слова пневма як дух святий, змінювати цей вірш. Але 10-й вірш і 16 конкретно говорять про дух людини. Як ми вже зауважили, в 15 вірші апостол Павло говорить про дух злий. Підсумок який апостол Павло використовує слово пниума в трьох значеннях, вказуючи на дух Божий, на дух людини і на дух злий. Друзі, ми продовжимо досліджувати восьмий розділ у нашому наступному випуску. Але я хотів би, щоб ті важливі істини, які ми відкрили для себе, Вивчаючи сьогоднішній текст, залишилося в наших серцях назавжди. Одне з ключових слів, яке стоїть в основі сьогоднішнього вивчення, це слово тепер. Це те, що ми маємо в Христі від сьогодні й повіки. Насправді, це слово тепер дуже часто згадується в інших текстах Святого Письма, наприклад, в Другому Корінтян, 5, розділі. Отож, хто в Христі, той нове створіння, стародавнє минуло тепер усе нове. Це те, що зробив для нас Христос. Він зробив нас спроможними жити за Духом, визволивши від закону гріха і смерті. Це те, що нам варто завжди пам'ятати. І навіть якщо деякі складні речі з послання до Римлян нам буде важко запам'ятати, важко усвідомити, то ось це, що я зараз кажу, запам'ятати не так вже й складно. Ми через гріх були неспроможні ні до якого доброго діла з точки зору Бога. Тому Він сам через Христа відродив нас до нового життя і Він зробив нас спроможними виконувати Його волю. Це запам'ятайте, саме тому лише йому належить слава. А сьогодні наше вивчення завершується. Бажаю благословень Божих вам і до наступних зустрічей.